Вітаю, друзі! двадцять дев'яте грудня, понеділок, до нового дві тисячі двадцять шостого року залишилось рівно дві доби. Вчора в Сполучених Штатах Америки, в Флориді, в резиденції Дональда Трампа Мар-а-Лаго відбулася зустріч між е, президентом США Дональдом Трампом і Володимиром Зеленським. Я назву цю зустріч так. Зустріч про нікуя. Нікуя в е, залишку, в сухому залишку. Але розібрати потрібно, тому що ця зустріч буде мати далекосяжні, далекоглядні наслідки. Отже, друзі, перша е, зустріч проходила в стилі, я так вважаю, я так бачу, задушити в обіймах. Трамп душив в обіймах Зеленського. Зразу скажу, жорсткого сексу не було. Був лайт-варіант. Лайт-варіант, але дуже хитрий і єзуїтський, і е, той, який буде носити погані наслідки для нашої, власне, держави. Отже, лайт-варіант, як він проходив? Перше, зустрілись, привітались, поспілкувались з пресою, проговорили загальні речі, дали певні посили, пішли на перемовини за зачиненими дверима близько двох годин, пообідали в цей час, пообідали в стилі Трампа, легкий бульйон курячий, стейк з картоплею фрі, звичайна американська їжа, і торт Трамп як підкреслення, що тут господар Трамп. Поспілкувались, після цього включились, проговорили з європейцями, після цього вийшли на прес-конференцію. Прес-конференція якраз дала чітке розуміння того, що насправді відбулося за лаштунками під час особистих перемовин Зеленський-Трамп, під час перемовин команди України Сполучених Штатів Америки, під час розмови Трампа Зеленського з європейськими лідерами. Що відбулося? Відбувся е, фактично лайт-варіант протистояння.
Зеленський розповів Трампу про своє бачення, про двадцять пунктів, цю написану мирну угоду з європейцями. Трамп на це сказав, що росіяни на це категорично не погоджуються. Цього не буде. От є угода з двадцяти восьми пунктів, і Зеленський може або погодитися, або відмовитись. Зеленський не сказав ні, але й не сказав да, сказав, от є територіальне трикляте питання, є атомна електростанція, ми не можемо. Трамп почав пропонувати варіанти, Зеленський почав всовувати Трампу історію з референдумом, виборами і дев'яносто днів перемир'я. Трамп сказав, що росіяни на це не згодні, що має бути угода, потім уже там вибори, перемир'я не може бути, має бути мир або дуже коротке перемир'я для прийняття рішень. Зеленський сказав, та ні, ми от, от, отак, отак. Потім каже, ну все ж таки, ми думаємо, що це можна обговорити. Трамп каже, окей. Вони створюють в надцятий раз надцяту якусь переговорну робочу групу, куди включаються американці, але можуть приєднатися українці для перемовин з Росією. Потім вони виходять на прес-конференцію, і виглядає вона приблизно так. Трамп з усіх сил піарить Путіна і просуває своє бачення мирної угоди. І дуже справедливо підмічає, що постійно гинуть люди, руйнуються міста, руйнується економіка, а можна заробляти і так далі, і так далі. Позиціонує себе як президента миру, як голуба миру. І знову ж таки піарить Путіна. В свою чергу Зеленський жує соплі, шмарклі свої зелененькі, повторює одне й те саме, двадцять пунктів плана, та-та-та-та-та, е, посміхається у відповідь на піар Путіна з боку Трампа, е, каже, що майже все вже узгодили, мир тут от близько, але ще треба п'ять відсотків, ну, років на п'ять. Е, і так далі, і так далі. Е, Тобто велике нікуя. Результат всього цього велике нікуя. У мене багато хто запитує, і журналісти вже дзвонили, а які, які наслідки? Дивіться, ми маємо проблеми на фронті. Не вирішивши ці проблеми, наші позиції українські на будь-яких наступних переговорах тільки погіршаться і територіально, і політично, і безпеково, і економічно. Вирішити, як на мене, це все можна лише одним шляхом, провівши мобілізацію правопохоронних органів і вирішивши за рахунок тих, хто ухиляється від мобілізації, прикриваючись броньою за такою харою і е, ряхою, е, тих, хто по сорок років отримував від держави гроші за її захист, а зараз сидить заброньований і так далі, і так далі. Друге, е, чітко треба усвідомити, жодного миру при Зеленському не буде. Зеленський має піти. Це політичне питання, його мав би вирішити парламент. Парламент до цього треба спонукати і примушувати. Має бути створена нова коаліція, уряд національної єдності і в конституційний спосіб відсторонений від влади Володимир Зеленський як диктатор і узурпатор. От тоді почнуться справжні мирні перемовини, які дійсно принесуть мир на нашу українську землю. З цим е- корумпованим наскрізь диктатором не буде нічого. Це однозначно. Ну і посил Трампа, що він готовий приїхати в Україну е- і виступити, увага, перед парламентом, це посил якраз до цього. Я думаю, при Зеленському в Україну він приїжджати точно не буде. Е- вангую, що найближчим часом е- НАБУ і САП буде максимально сильно е- під дахом партнерів, е- особливо американців, наздоганяти українських корупціонерів з найближчого оточення Зеленського. Можливо, вони навіть пальцем на нього будуть показувати. Можливо, навіть плівки Міндіча, там, де є голос Зеленського, ми почуємо. Починається новий етап примусу України до миру. Нічого доброго з цього не буде.
Велике нікуя, яке вчора відбулось, принесе нову порцію, страшну порцію крові, сліз, втрат. Буде наступ росіян на фронті, будуть повітряні удари по мирним місцям там, будуть блекаути, буде дипломатичний тиск, будуть корупційні викриття. Це все в комплексі буде примус до миру. Е, диктатор, кривавий диктатор Зеленський разом з Путіним несуть повну відповідальність. Путін як агресор, це і як диктатор за всі втрати України. Але нам, українцям, від цього не легше. Нам потрібно зупинити цю криваву бойню, цю криваву м'ясорубку. Зробити це можна виключно, як я вже казав, одним шляхом, усунувши зелених гнид від влади. І найголовніше, головну зелену гниду. Тому, друзі, попереду тяжкі, криваві, темні часи. Але пам'ятаємо, що будь-яка найтемніша ніч завжди закінчується світанком. І наше завдання – зробити цей світанок українським. Не дати спалити нашу країну всім оцим зеленим гнидам, всім оцим Шефірам, Міндічам, Зеленським та іншим Чернишовим. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.